Кілька років тому інспекцією з карантину рослин на даній території було виявлене вогнище у 123 гектари цієї небезпечної для здоров'я людей рослини. Амброзія стала серйозною проблемою і для агрофірми, бо розсівається вже і по полях. І ось, аби вона не поширювалась, як керівництвом агрофірми імені Шевченка, так і місцевою владою були організовані роботи з її знищення. Амброзію косили і палили.
Несколько лет назад у нас обнаружили очаг амброзии. Это общее наше большое горе. Поэтому мы занимаемся своими силами. Каждую весну, лето и осень мы ее уничтожаем. Значит, трактор, одеваем польскую косарку и обкашиваем полностью все территории. Где не захватывает косарка, идут люди с косами и скашиваем, разжигаем костер и, как вот на последней уборке нашей осенней, чтобы семена не попадали в землю, мы скашиваем косами и все ее спаливаем.
Амброзия – это все головная боль по нашей Чаткинской сельской раде. Вместе с директором товариства мы боремся с этой амброзией. Люди договариваем, но другие охотно идут, помогают нам навстречу, а другие это не понимают. Говорят: ну и что, пусть растет. Мы от нее не страдаем и не болеем, как говорится. Но более-менее люди понимают.
На полях агрофірма провела хімічні обробки. На цю роботу, зазначила директор Ольга Липська, витратили близько 15 тисяч гривень. Згідно із законодавством, боротьбу з амброзією має вести за свій кошт власник земельної ділянки, де вона виявлена.
Згідно чинного законодавства, якщо виявлено вогнище якогось карантинного організму, то знищення його проводиться за кошти землевласника. Тобто, якщо виявлено вогнище на території якогось частного, ну, як ми бачимо, товариства, то за рахунок підприємства цього. Якщо це, ну, особиста ділянка земельна, там виявлено вогнище, то людина повинна сама проводити цю роботу по знищенню.
Якщо ж розповсюдження амброзії ігнорується і боротьба з нею не ведеться, інспекція з карантину рослин має право застосовувати до власника ділянки штрафні санкції.